Зірвати всі кріплення на болти. Трішечки промахнувся з усім. Вітаю вас в наступній частині про реставрацію Ланоса купе. Але давайте спочатку ми подивимося, що було в попередній серії. Хочу тут порядок навести. Що так часто знімають мотор, щоб помити його? <laughs> Все ржавеет, ломается. Не хочет откручиваться.
Що ви там?
По коробочці я приїхав в кооператив, де вас тут шукати?
Блин, ну тут вообще за пол, полмиллиметра там.
Короче, Саш, тут косяк вийшов. Я вас жду.
А, це не двадцята. Це не двадцята.
Поняв, що треба їхати сюди до тебе і нормальним інструментом їх викрутити.
Без мене нікуди.
У нас же ж технологія, ми нагріваємо до двохсот градусів.
Куди? Сюди його так загнати, да? А ви завтра снієте. Автомобіль заїжджає на сервіс, але він без двигуна. Двигун ще не готовий для встановлення, його треба збирати, бо ми розбирали всі комплектуючі для того, щоб їх перемити, реставрувати і привести до, ну, доброго, гарного, можливо, десь там бездоганного стану. В цей час я розумів, що є можливість і необхідність зробити ще одне місце, на котре теж можна було дивитися і плакати. А це саме задня балка. Задня балка, задня керма, частково днище, воно потребувало відновлення. Воно не було гнілим, дирявим, просто була іржа. Була іржа, бруд, пісок, це все треба було забрати і видалити. Зірвати всі кріплення, ну болти. Потім її відкатити на подставки, зняти колеса, ну і потім все відкрутити, і вона.
Угу. Добрий день.
Автомобільчик викатили з підйомника, поставили на підставки, під, піддомкратили, зняли балку, і балку я повіз на піскоструйну обробку та фарбування. В цей же час я займався видаленням іржі і обробкою саме ось задньої частини за балкою, тобто після балки до от кінця корми автомобіля. Коли вже була готова балка задня, я привожу на сервіс, ми її ставимо. Звісно, що без балки ми ніяк не можемо автомобіль пересунути на підйомник. Саме при встановленні теж тут трішки обновились задні амортизатори Більштайни. Пружини будуть зніматися і ставитись пневмоподушки, а ступиці з гальмами будуть нові від Audi. І заганяємо автомобіль вже на підйомник. Для того, щоб е, була можливість повністю оновити, обробити днище Ланоса.
Також ми видалили, сняли повністю трасу вихлопної системи, тому що я хотів її теж там перефарбувати, відновити, зробити такий, щоб вона в свіжому стані була. Це вихлопна система з Ланоса, <laughs> треба її реставрувати. Це теж знята з-під вихлопної магістралі. Коротше, я все, що мені не подобається, я все знімається і робиться, щоб воно виглядало святково. Це не складно було все зачистити і перефарбувати вже жаростійку сріблясту фарбу. Сам колектор повністю пісочився, і я задумав робити його білим кольором. Підібрав жаростійку білу фарбу, але сам флянець захотів зробити чорним. Для цього взяв малярну стрічку, відокремлив ранери від флянця і задув чорною матовою жаростійкою фарбою. Тим часом днище автомобіля було ретельно відмито, відчищено та підготовлено для нанесення захисного покриття. Звісно, все вимивалося з бензинчиком, після цього зачищалося е, наждаками і покривалося повністю захисним засобом. В процесі монтажа, звісно, не обходилось і без сварки, без болгарки, тому що коли ми це знімали, ми теж болгаркою зрізали кріплення, і коли вже встановлювали бензобак, наприклад, потрібно було закладні шпильки їх заварити. Деякі моменти треба було використовувати болгарку та сварку. Паливний бак був відмит, відчищен та пофарбован, і стан його вийшов як новий. Ну, давайте так, можливо, вийшло не ідеально, як, можливо, хотілося б, але акуратненько, охайненько і, коротше, порядочок. Під дніщем у Ланоса купе порядочок. Час збирати саме двигунчик. Двигунчик на оновлених свіжих компонентах. Звісно, там мінялись сальники, прокладки, Ролики, ремні. Ну, повністю ревізія, яка необхідна була зробити, вона була зроблена. Ми почали його збирати.
Nigga, to the day you die. Tell me, baby, what's your frequency? You see a mega proposal full of verbal indecency. When you meet me, flashlight, I'm bloods. What writing like thugs? Got three strikes, you out. This last night for thugs. Holding my position, my competition is never ready. Rip like a machete. My alias Machiavelli. So what they tell me through the grapevine. Niggas ain't trying to see me pay, they rather take my retaliation takes time. Create rhymes that's so ferocious at the baseline. Bumping my vocals every time a nigga say it's rhyme. Spinning them busting, you thought the duck, but you wasn't prepared. Niggas is scared. I'm eternally thugging like kamikaze, throw a suicide mission. I'm spitting multiple gunshots, burning, turning rappers to victims. I kick 'em all day. And my motto make Biggie Smalls pay. I make you puff enough, you puffy fall away. First of all, right out the gate, nigga, fuck your side. Outlaw immortal, my nigga. When I see you out of eye, first of all, right out the gate, nigga, fuck your side. Outlaw immortal, my nigga. When I see you out of eye, first of all, right out the gate, nigga, fuck your side. Outlaw immortal, my nigga. When I see you out of eye, first of all, right out the gate, nigga, fuck your side. Outlaw immortal, my nigga. When I see you out of eye, first of all, quick to unload, expose my foes for being bitches, keeping niggas suspicious through Glocks full of ammo. My army fatigue, ready for battle, lyrical commando. Let's get it on. Tell me, nigga, how much you can handle. Banging on wax, I turn the track into a Roman candle. Boom! My intention specifically, thugged out, no sympathy. Pictures of closed casket. Soon as bastards get with me, I'm first of all. First there's the calm, then the panic. Soon as my niggas break, we earthquake the whole planet.
Трубки, шланги, системи охолодження я взагалі хотів замінити повністю на нові, але це було, мабуть, складно, тому що частина була від Opel Vectra дві тисячі, а частина від Ланоса. І не зрозуміло, від якого Ланоса, чи один і п'ять, чи один і шість. Коротше, там така зборна солянки. В результаті я просто все познімав, ретельно повимивав, повичищав, як зміг надати такого свіжого оновленого стану. Ну, деякі, наприклад, там є такий тройнічок, стоїть він з обратної сторони двигуна, його треба було замінити. Я його замовляв, виробник, по-моєму, Gates, ми поставили новий. Особливу увагу приділив декоративним елементам, таким як кришка свічних проводів, чи як вона називається, не знаю, як правильно. Коротше, виглядає вона ось так. Це, я її називаю вішенка на торті. Вона була, звісно, така вся пошкарябана, поцарапана, заляпана, і я хотів її відновити, зробити, надати їй такий, ну, бездоганний новий вигляд. Що треба було зробити? Правильно, перефарбувати. Але оці написи Opel, е, вони по заводу, як я зрозумів, були зроблені так, що спочатку була зафарбована сріблястим, потім, мабуть, заклеювали ці е, написи, І потім дули червоним. Ну, я вирішив зробити щось подібне, як я це зрозумів. А, паралельно з цією накладочкою також я займався і корпусом дросельної заслонки. Схожа така ж сама е, історія. Так от, я беру, значить, ці детальки, сканую на сканері, е, отримую е, в масштабі один до одного цей знімок і починаю на його основі робити векторний макет. Макет для того, щоб з плівки можна було вирізати ці букви, ну і символи. Спочатку я беру за основу білий колір, потім вирізаю на червоний, чорний, точніше, чорної плівки ці написи, заклею зверху і поверх цього червоним задуваю. Ну, я трішечки промахнувся з усім. <laughs> В принципі, з усім. Пояснюю чому. По-перше, я обрав червону фарбу, я її довго обирав, я дивився, який мені відтінок взяти, тому що червоний колір, якщо брати їх в балонах, ну, вони бувають, мені здається, в більшості випадків такі якийсь огняно-червоний, да, жовто-червоний. Такого відтінку я не хотів. Ось. Я знаходжу таку фарбу, вона називається Black Montana, вона така, знаєте, червона, якась червона, рожева, червона, ну, малінова, малінова, щось от таким от відтіночком. Мені воно сподобалось, я замовляю цей балончик, фарбую і бачу, що вона матова і вона ще з якоюсь структурою. Коротше, це фарба для графіті на стінах, на бетонних стінах. Ну, звісно, вона мені не підходить. Ну, я думав, добре, давай спробую з нею попрацювати. Я задуваю, далі, думаю, спробую сполірувати, можливо, щось вийде, щоб цю структуру убрати. Але в мене нічого не виходить. Потім я, по-моєму, пробую лаком її дунути глянцевим, воно щось запузирілось. Коротше, все. Я розумію, що треба її видаляти і шукати іншу фарбу. Ну і, мабуть, з таким, от, знаєте, червоним-червоним відтінком. Це, по-моєму, трьохтисячна моделька йде по кодіровці кольору. Коротше, видаляю я фарбу ремувером і е, до цього, щоб зробити з фарбою рокіровочку, я спробував зняти оцю наліпку, плівочку, якою я закривав е, білі написи. І в мене вийшло фіаско. Тому що плівка, це звичайна акрилова плівка, вона, ну, можливо, не підходить, тому що має е, дуже потужну адгезію. І ця плівка почала відривати в мене шматки е, фарби, яка була в першому е, шарі зроблена. І така ж сама ситуація була і з корпусом дросельної заслонки. Там теж така, що плівка почала відривати фарбу. Тому я вирішив робити комбінацію простіше. Не знаю, чому я її спочатку не використовував. Я обрав, повністю зробив основу червоною і зверху просто взяв з плівки, вирізав з білої плівки. У мене була плівка з таким металіком, з переливом, з перламутром. Дуже чудово виглядає. Ось я на цій плівці вирізаю, роблю наліпки і отримую чудовий бездоганний результат. По такій же схемі робиться і корпус дросельної заслонки, і також здирається краска разом з плівкою. Тут я вирішив попитати удачу і взяти малярний скотч, вирізати також на лазері ці букви, наклеїти зверху, але вийшло теж погано, тому що фарба попала під цей скотч і, коротше, в нього оказалась набагато слабкіша адгезія. Потрібно цієї золотої середини її не виявилось. Та ж сама комбінація, плівка, лазер і всі діла. Так, прикинув я тут цю вишеньку на торті, накладочку, корпус дросельної заслонки. І щось тут не вписується, да? Эта крышечка желтая. Ну прям вообще она тут, блядь, не идет. Надо ее сделать, наверное, я думаю, белой. Белой или черной. Ну, белая будет поинтереснее, она будет сливаться и будет незаметно. Так, ну що, біла кришечка. Зараз спробуємо подивитись, як воно.
Чи таке, чи не таке. Тут проблема в тому, що оця масленка, вона нерівно стоїть. Тобто, я не знаю, чому так зроблено. З цією кришечкою е, маслозаливної, це, ну, така теж, знаєте, маленька проблемка. Маленька проблемка, щоб зробити так, щоб воно подобалось, виглядало привабливо і... На жаль, на жаль, не, немає, я не знайшов в інтернеті, на Аліекспресі варіантів замінники щось в такому е, тюнячому вигляді, тому що кріплення самої цієї кришки, воно має два усика, становиться в пази, закручується і все. На Аліекспресі ті пропозиції, які є, наприклад, на японські якісь там Хонди, там Нісани, Тойоти, то там кришечка, вона закручується, по різьбі йде. Тут, на жаль, конструкція інакша. Ось таку кришечку переробив в такому стилі. Зараз подивимось, як воно. Так, ну так вже цікавіше, да? Тільки я не пойму, почему воно по-дебільному дивиться сюди. І ніяк інакше поставити неможливо. Що за дебілізм? Ну, почему так? Чому не можна було зробити, щоб вона ось так от стояла, да? Чому? Щоб зробити рівно, я тут вже дивився, щось тут змінити неможливо. Це тільки, е, тут, бачите, текстура йде цього гравіровки. Це зчищати оце все. От і все. Ось так на глаз роблю. На глаз. Це нормально. Нормально. Ну, так вже симпатично, да? Тепер все як потрібно. Поставили, зафіксували. Все чудово. На загальному фоні вигляді двигуна, я думаю, що ця кришечка в такому стилі, вона, ну, вона має, має місце бути. І тут здається, що у нас двигунчик вже готовий до встановлення, і все, в принципі, йде до того, щоб поставити та забити про цей процес роботи. Але ні. Ні, тому що я в останню мить вирішую почати робити шейвінг підкапотки. Ну да, його потрібно було спочатку погодити, вирішити і зробити. А я ось в останній вагон забігаю і кажу, що стоп, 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 давайте, мабуть, зробимо шейвінг підкапотки. А на цьому у нас сьогодні все. Будь ласка, якщо є питання, пишіть в коментарях. Якщо у когось критика, будь ласка, теж можете її писати, я до неї нормально відношусь.
Е, тому що я знаю, що є деякі люди, котрим не подобається, що чомусь я займаюся з Ланосом. Наприклад, хтось мені казав, що візьми якогось німця старого і займайся реставрацією, або хтось писав, що візьми японця. Ну, давайте так. Мені краще знати, що мені брати, чим займатися. Мені цікаво робити, займатися саме з Ланосом, з унікальним Ланосом проектом Купе, ніж брати те, що роблять всі. Да? По-моєму, ми вже всі все бачили, що зробили з німцями, з японцями. А ось зробити щось надзвичайне з Ланоса, це прикольно. Тим паче, що це народний український автомобіль. І в мене на нього дуже великі плани. Я, звісно, не знаю, <laughs> наскільки вистачить мого натхнення. Ну, подивимось. Все, дякую за перегляди. До нових зустрічей.